Я нарешті прочитала третю частину «Ловця невинних душ» від Донато Каррізі і тепер можу поділитись своїм враженням про всю серію. Щоб вам було легше орієнтуватися, залишаю вам послідовність прочитання книг. Перша частина «Ловець невинних душ», друга частина «Ловець тіні» і третя частинка «Володар тіні». Книги про Рим, маньяків, жорстокі та ритуальні вбивства, а також про інші речі, які були для мене досить пізнавальними. Кожна книга – це наче окремі частинки пазлу, які складаються в цілісну картину наприкінці. А тепер коротко про мої враження по кожній частині. «Ловець невинних душ». Перші сто п'ятдесят сторінок були надзвичайно незрозумілими та нудними, я їх читала приблизно два тижні, але кінцівка цієї книги мене заінтригувала і змусила купити продовження. «Ловець тіні» – це моя улюблена частина, тут уже з усіма персонажами я була знайома, і ця книга читалася мені на одному подиху. «Володар тіні». Початок і середина цієї книги були надзвичайно сильно цікавими та інтригуючими, але кінцівка мене трохи розчарувала, бо я очікувала від неї чогось більшого. А ще в цій книзі один з найгірших описів інтимної сцени, який я читала, але детектив – це не любовний роман, тому тут на це можна закрити очі. Третю частинку я оцінила на три і дев'ять балів з п'яти. Незважаючи на те, що після прочитання я не отримала всіх відповідей на питання, які мене хвилювали, але ця серія мене захопила, і я впевнена, що вона сподобається тим, хто полюбляє атмосферні та похмурі детективи.